Якщо вам набридли звичайні грінки до сніданку, я знайшла для вас новий рецепт. Ось такі бутербродики виходять, всередині вони соковиті, так як сир розплавився, а зверху хрусткі. І так, готуємо. Нарізаємо ковбасу кубиками, натираю на тертку плавлений сир, викладаю це все в тарілку, додаю кукурудзу, яйце і ложку майонеза. Все перемішуємо, можна без майонеза, воно і так гарно все кріпиться. В іншій тарілці збиваю яйця з молоком та сіллю. Роблю як такий кляр. Все перемішую та обмакую з обох сторін хліб. У мене був такий квадратний тостовий, ви можете взяти інший, який у вас є, та викладаємо на пергаментну бумагу. Зверху викладаю начинку та накриваю таким же самим кусочком хліба. Посипаю сиром, у мене був чеддер, та ставлю в духову шафу 180 градусів приблизно на 15 хвилин. У мене режим верх-низ з конвекцією, тобто з обдувом. І ось така смакота виходить. Це швидко готується і смачно, приємного, і підписуйтесь.